Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо індичий стейк по-португальськи коштелета де перу. І так приступимо. Що нам для цього потрібно? Беремо трішки масла вершкового, додаємо оливкову олію, наші стейки посолимо, поперчимо і обсмажуємо з двох сторін. Накриваємо трішечки кришкою, воно трішки просмажується з одної сторони, перевертаємо на іншу і з другої сторони. Все, коли воно все протушилося трішки, додаємо білого вина, трішки чеснику. І я добавлю ось такий соус кнор. Якщо у вас такого соусу немає, додавайте крохмаль, розводіть вершками, і той же результат у вас такий самий получиться. Все це перемішуємо, дивимося по консистенції, накриваємо, трішки тушимо. Добавити можна трішки молока, розвести, нічого страшного. Пробуйте і посипайте зверху зеленню. Все накриваєте кришкою, і наші стейки готові. Якщо вам сподобався рецепт ось таких стейків, готуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки, діліться з друзями. І я вам всім бажаю мирного неба над головою.